Я про Шерлока Холмса не можу писати, тому що, е, це якби такий вже відомий бренд, тобто це трішки вже, ну, або про якогось ще.
Мгм. <laughs> Так.
Але я потім вже дізнався, що є такий жанр фанфік, тобто це як, е, написати щось там про вже, вже відомі якісь там або аніме, або фільми, серіали, тобто я таким не займаюсь, але й чомусь тоді я не був взагалі фанатом Шерлока Холмса, але чомусь про нього писав.
Мгм. Так. Мгм.
Тобто я не пам'ятаю, чому саме мене це спонукало, але й
Ну, я би сказав, що це просто по ну, і вибачте, я <chuckles> я перебиваю, як завжди.
так, так, ніби. І е, наразі, тобто, у мене такий, скажімо так, основний е, жанр – це трилер, і тоді це також було е, десь там близько цього, тобто про підлітків, і чомусь е, така підліткова, саме підліткова історія, там десь з чотирнадцяти там, до двадцяти там, трьох, там, це який такий період, коли мені там цікаво це писати.
Мгм, мгм. Мгм.
І, і тоді я також писав вже